Вітаю на каналі, хлопці. Отакий тракторець. Хочу сьогодні показати, як я зробив розеточку до прицепа. Отаку пластину приварив і до неї прикрутив розеточку. Це кардана я вчепив, зараз фрезу буду чіпляти. Покажу вам, яку я купив. Проводка пішла отак сюдою, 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 сюдою. Отак, отак. Отак я зробив проводочку. Сюдою вона пішла. Ось, бачите. Сюди, сюди і сюди. Отак. Зробив проводку до прицепа. Все працює, все світе. Думав, де її причепити, цю розеточку, причепив сюди. Вона тут не заважає, нічого ніде. Тільки оця дирка, виходить, вже все закрита. На праву сторону буде яблучко, так я, бачите, на праву сторону віддвигаю. Тобто карданові не буде мішати. Я вам зараз продемонструю. Отак буде кардан, о, а і так буде яблучко. Цю ж навіть не буду знімати яблучко. Отак, бачите. Ну що, поїхали, вчіпимо фрезу. Хочу так познімати трошки вам показати. О. Так, заводиться. Тракторець працює, 27 мотогодин вже. Ще трошки і буду робити ТО. Реверс. Друга. Поїхали. Ось такого агрегата купив, бачите.
Як це попасти ще на нього клешнями цими. Не попадаю я. Я вже бачу, що я не попадаю. Може, попаду. Знаю. Вроді. Не знаю, чи попав, чи не попав. Отакого апарата я купив собі, бачите. Отаку фрезу 1,60 м. Отакої контори. Мініагро. 1,60 м. Отака. Отакий редуктор. Бачите, вже зробив. Це зробив я дихалку таку, щоб не лилося масло. Тут 8 літрів масла залито вище чуть-чуть цього болта, середини, чуть-чуть вище на палець. Отак я залив. Чуть-чуть більше середини. Отак. Дихалочку зробив, щоб не хлюпало масло, як нагрівається. От вона йде отак. Ось, бачите. Отакого агрегата я собі прикупив. Так. Що ми робимо? Забираємо пальці. Одна, друга. Пальці забираємо. Так. Опускаємо навісочку. Оцею штукою, бачите? Опускаємо. Так. Хорош. Яблучка вже я поставив, бачите, стоять. Підставляємо клешні. Отак. Чуть-чуть догори. Чуть-чуть догори. Оп. Тут трошки на нас не попадає. Ну, якщо не попадає, треба її що зробити? Треба ту сторону трошки подвинути вперед. Зараз підемо. Ту сторону трошки подвигаємо вперед. О, так. О! Чуть-чуть вперед, ще трошки. О! Бачите, щоб було напроти. Ще трішки. О.
Ну, пробуємо. Тут трошки треба теж вперед. Якби був менший трактор, то я 24-кою собі раз-раз, трошки його виходить, треба двигати. О, все. Маємо. Піднімаємо на гори. Гори. Оп, не попали. Чуть донизу. Оп. Ще трошки. Отак. На цю сторону. О, вчепив я тепер. Бачите, отак вона виглядає. Вдів карданчик. Карданчика трошки врізав. Десь сантиметрів 7 я врізав. Оце, бачите, при піднятому, ну, два пальці. Два пальці. Сантиметрів 7 я врізав. Треба тут кардан, щоб був на 70, а продають на 80. Я чуть-чуть підрізав. Ну, сантиметрів 7. Так, змащений він. Ну, добрий кардан такий, бляшка. Ну, я вообще. Той, що в мене був кардан, то там тут то, що в мене був на 1,40 м, отут була товщина 5, а тут товщина 6. Отак тут грубший цей кардан, набагато грубший. Отак виглядає редуктор, бачите. Отакий він здоровий. Рало, вон, бачите. Я максимально донизу його опустив. Так виглядають ножі. З тої сторони покажу. Ну, редуктор виглядає дуже мощно. Такий здоровий. О, хороший. О. Бачите, кардан не заважає вже. Отак кардан розміщений, а отак зацепне до прицепа. Отак на сторону я його відвів і все. І не треба його знімати. До розеточки нічого ніде не достає, нічого не заважає, все буде супер. Отакі болти мощні. Отак воно зроблено. Це фреза Мініагро ТМ-ка. Отака вона. Бачите, отаке я собі агрегата такого взяв. Побачу, не знаю, мабуть, на колеса її ще треба поставити. Ну тут я вам скажу, ножі чуть-чуть менші. Такі вони не завеликі, то я не знаю. Навірно, те рало не буде давати. Ой, воно вже Ага, я поняв. Воно вже. Я поняв. Ага. Так, от таке. Отак ось ножі стоять. Побачу, бо може поставлю на колеса. Колеса в мене є, тільки треба кріплення тут зробити. О, так зачепив я його. На верхнє. Тут на верхню і тут на верхню. О, номер в мене вже є, бачите, зареєстрований трактор. Так. Можна тягами трошки підтягнути оцими. Цими тягами можна, щоб було трошки вище, приподнімало. Бо бачите, я тяги приопустив. Так. Так. Ну тут я ножі вам не покажу, бо не дає. Не дає. О, номер вже є. Отак я зробив. Ну так. Такі справи. Наклеєчку тут же поставив, мені прислали щось одну, другої немає, одна буде хоч. Єлі випросив в них цю наклейку. От таке. З цієї сторони така наклейка, а з тої така. Щось одну прислали. Дві не було в них. Такий тракторець. То потихеньку його хочу ще ящика поставити. Трактористи наші вже вон їздять, бачите. Тихенько, тепло. Цього року, мабуть, сезон буде раніше відкритий. Вчора, 8 березня, було десь градусів, мабуть, 19-20. Тепло. Аж тепло, ще й добре тепло. От такий агрегат. Позмастив, все позмащував. А збоку, бачите, він отак вона. Так. От така фреза.
Ціна доволі непогана. Я взяв таку. Хотів я ДТЗ-шну, але ДТЗ-шна це ні космічна ціна на ню щось. Що вона така космічна ціна на ню, то я не знаю. Ця на 150 доларів дешевша за ДТЗ, оця, метр 60. Зразу, хто там за ціни. ДТЗ-шна 1000 доларів, а оця на 150 доларів дешевше. Я взяв цю. Отаке. Отакі справи, отака фреза. Покажу її в роботі, як вона працює, як вона що. Хай трошки ще потепліє. Наша вон на річці, бачите, ще лід стоїть, а земля вже геть суха. Культиватора я ще поки не доставав, ще він поки накритий. Плужочок стоїть. Що по плужочку? По плужочку вже переварив, бачите. Зйоми такі були. Тут вони прикручені, я їх вже наверх приварив. О, ще було мерзло, я так хотів трошки, як він що, але мерзла була земля, він не пішов. Надо буде я трошки ще і спитати, а то зачухати ще не зачухав. О, плужочок я ще не іспитав. О, такий він. Плужочок. Хочу ще гребіночку зробити. Середньої борони в мене немає, щоб чіпити сюди середню борону. Райбороночки отакі є. Отака райбороночка, ну вона буде маленька, мабуть, сюди. Не знаю, побачу. Це, мабуть, якби дві до кучі, або не знаю, щось побачу, або гребіночку зроблю, або щось треба мудрувати. На весну треба, щоб була якась райборонка або гребінка, щось повинно бути. Отакі справи. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую, щастя, здоров'я, миру. До побачення всім.